Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Побачили перемоги почергово від ще в нас було багато цікавих новин.
Кожної
Так, після попередньої другої гри зараз небезпечний момент хокею України, де там була низка рішень, так, з приводу все очевидно і без сюрпризів.
праці.
Сюрпризи в нас стосуються інших позицій, польових гравців. Зараз Павло Таран кидає від синьої лінії, Дяченко шайбу забирає.
Я думаю,
Кепіталс, але ми його востаннє з вами бачили аж минулого року в регулярному чемпіонаті ще у 2023 році. Зараз небезпечний момент, і вже після кидка Бондарєва Борис Бабік вступає у гру, шайбу забирає. Поєдинків і насправді от 34 роки цьому хокеїсту, в разі чого, нагадаю, дворазовий чемпіон України. Рябенком постійно, так, ось в цьому плей-оффі. Так сьогодні, зараз яка помилка, і буде вихід віч-навіч. Давайте подивимось цей момент. І не вийшло. Це фактично такий собі буліт з гри отримав 29-й номер, найкращий бомбардир Київ Кепіталз, але не скористався. Зверталися для якихось додаткових покарань. Позиція є зараз для кидка у Сокола. І є потужний кидок в ігровий час. Передача на синю лінію. Кидок з середньої Олега Шафаренка. Тим часом команда готується до вкидання. Дворник програє вкидання супернику. І з цього моменту одразу Сокіл створює ось цей прихований кидочок Слюсаря. І дійсно ви бачите, який трафік був перед воротами Бабіка. Ось цей момент навіть сказав, що його суперник, так, київський клуб Кепіталз, це найкраща команда в чемпіонаті з точки зору реалізації більшості. І ось ми бачимо, чому. Цікава ця була цитата не лише з точки зору того, що тренер команди суперниць щось позитивне, так, про свого опонента сказав, а зараз шайба опиняється у воротах. Ось вам, будь ласка, і реалізація більшості. Панченко відзначається і робить рахунок 1-0, відкриває його в сьогоднішньому матчі. І це перша реалізована більшість меншості від Кепіталз не пропустили за перші два поєдинки плей-оффа. Ну, перший взагалі 4-0 виграли, а в другому самі закинули двічі в більшості, так, а от суперник закидав виключно у форматі рівних складів. Там було двічі 5 на 5, одного разу вдасться щось позиційне все ж таки більш кмітливо розіграти Соколу. Є кидок по воротах, Бабік шайбу забирає. Старт матчу, все це не має значення, тому що, власне, рахунок у нас змінився на користь. Хвилюючий момент. А ось ми бачимо, що Разумов дійсно зачепив Бабіка по голові.
Ну, Бабік тримався за скроню, тому я вірю, що це просто зараз він там. І продовжуємо гру. Ще 25 секунд більшості у Сокола є. Всеволод Пустушко накидає на ворота, і шайба що, не залітає у ворота? Гравцю Сокола, так, що він достатньо критичну таку фразу підібрав щодо гри своєї команди. Так, у періоді є можливість повернутися в наших оштрафованих гравців. Красиво тут Мазур намагався вилізти на п'ятак, але вже в такій боротьбі. І ось тут втрата шайби, кидок з незручного добивання, і це був гольовий момент. Він ще продовжив. Що не вдалося цим моментом скористатися. Ще раз дивимось. Це попередній момент, коли Янішевський був на гострому куті, так, і ну, навряд чи кидав, хоча, скоріш за все, кидав. Так, тут можна було розраховувати на рикошет від голкіпера. Ось цей момент Мазур. Накидання. Синю лінію повертає. Янішевський. Янішевський кидає. Блокером потягнув 15 номер з шайбою. Кабанець на синю лінію. Мазур зараз один може кидати. Мазур не переграє. Ось це момент Вадима Мазура. У Мазура, в принципі, сьогодні вже назбиралося достатньо так епізодів, де він другий період, не забуваємо про це. Тут намагаються хлопці не перегравати і не збивати серії. Потрібно виграти 4 поєдинки, щоб вийти у фінал. Приємно, що в нас в цьому сезоні, по першій серії, наступні два поєдинки будуть відбуватись на льоду Одеського палацу спорту, а не на Кременчуцькому айсберзі. Зараз момент небезпечний, можна добивати шайбу у ворота. Ні. Свисток вже пролунав дозволеного. І мені здається, що, наприклад, в першому поєдинку паралельної півфінальної серії десь в цьому плані. І ось тут вже шайба на синій лінії. Алексюк, добивання на п'ятачку буде чи ні? Є кидок, знов шайба заблокована і, здається, це знов Луговий. Ще раз дивимося, ось тут Алексюк отримує шайбу, кидає Бабік перед собою, і Благий був, в принципі, заблокованих кидків також є вона дуже цікавою. Ну і мені здається, в сьогоднішньому матчі прям Кепіталз. І зараз небезпечний момент. Олійник віддає передачу, кидок по воротах, шайба не залітає. Ще раз дивимося, як тут примудрилися не закинути хокеїсти Кепіталз. Невже це... Граємо 5 на 5, тут падіння без порушення правил. І 2 в 2 Сокіл атакує. Кидок по воротах, Бабік перед собою. Кепіталз, 21 точний кидок у Сокола. І при цьому всьому ми розуміємо, що 21 сейв, так? Ну, або не дають спокійно прийняти цей пас. Ціна кожного моменту на вагу золота, якщо бодай щось Цілісно, не спітнілий <laughs> хлопець, гравець Кепіталз. Кидок по воротах Дяченка. Нічого такого сенсаційного не сказав. Ще одне класне перехоплення. Кидок по воротах. Що ж сьогодні у Кепіталз не йде в чемпіонатах. Тут все ж таки самостримуючі такі фактори, вони переважають. Ще реалізувати своїх гольових нагод. На відміну від регулярного в нашому поєдинку за такої гри. Давайте подивимось зараз детально вперед. Черненко віддає пас. Ух, яка комбінація. Це в нейтральну зону. Ось цей кидок Тарана. Перше, ми бачимо, що на синій лінії виникають просто технічний брак у хокеїстів «Сокола». Давайте глянемо. Ось тут він зустрічає все, от зараз віддає на Бородая і цілком ймовірно зараз побіжить також на зміну. Захаров проштовхує шайбу вперед. Передача проходить, шайба у воротах. І це 1-1. Як зараз помилилися хокеїсти Києва. Вам почати розповідати про те, що може бути шатаут для Бабіка після того, як шатаут в першому матчі оформив Дяченко. Ні, не буде. 1-1. Бородай віддає пас на Благого. І Благий закидає. На нас таки очікує в цьому матчі. Не буде все ось так сумно. Воно і так, в принципі, в напрузі тримає, але не зміг реалізувати, втілити в життя те, що вигадав. 88 номер. Зараз 2-1 стає рахунок. Київський «Сокіл» виходить вперед у третьому періоді. Дивитись на повторі, хто ж там так зіграв кмітливо своєю ключкою. Ось цей кидок. Захаров вкидання виграє. Янішевський накидає. Ну і це Разумов, вочевидь. Так, дуже довго у нас тримався рахунок 1-0. І зараз перевертають цю ситуацію. Зараз вже всі очікують на те, що буде зміна голкіпера, але поки що 5 на 5 атакує Кепіталз. Кидок по воротах забирає шайбу Дяченко. Навіть не те, що не перший рік, певно, що не перші 10 років. От, і тут ніхто навіть не поліз один на одного. 10-9 і так далі. Є ще момент. Кидок по воротах. Шайба оминає володіння Богдана Дяченка. Ще один кидок невдалий. І все, на цьому лунає сирена, яка сповіщає нам про те, що в цій серії знов вперед виходить київський «Сокіл». 2-1.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.